Сигнал поступив в 10 годині. Після цього особовий склад саперної роти видвинувся на пункт отримання боєприпасів. Тобто саперна рота у нас отримує протипіхотні боєприпаси, а підрозділ, який нас доповняв, черговий підрозділ, тобто другого батальйону, отримав протитанкові міни. Значить, щоб прискорити процес установки, було прийнято рішення спочатку вивести протипіхотні міни в район установки, а після цього протитанкові міни в район установки. Відповідно до позицій, які займають війська, вибирається місце для мінування. В основному мінується це стики і фланги між позиціями, які займають війська. В даному випадку танкодоступний напрямок або десантно-доступний напрямок у нас перекритий тетраедрами і протидесантними мінами, які виставляють ПТС, а фланг правий і лівий позиції прикриваються відповідно протитанковими мінами.